Так, ну що, добралися ми до магазинчику, який тримає китайська діаспора. По рекомендації пана Олександра зараз з вами йдемо. Я подивлюсь, може, я для себе щось знайду цікаве. А як і не знайду, просто буду знати. <laughs> Ну, якщо людина вже багато років живе, вона ж вже ж знає, що по чому рубіроїд в Одесі. Да? <laughs> Тому, дівчатка, пішли, будемо дивитися, що воно таке і з чим його їдять. Ну що, звичайний торгівельний центр. Так. І ми поки будемо, пан Олександр взяв, а я буду дивитися і заліпати. Так, ну, тут спиртне. Ви що, по спиртному чи що?
Та просто глянуть.
Що, по чому?
Да, просто
Валентинка. Кажуть, сама краща вчора була Валентинка.
Да, непогано.
965 до. А то, що я вам привозила з цього, з...
То бренді.
Немає?
Ні, тут його немає, ніхто не знає, що воно таке.
Що воно таке, да. А, Мехіко, да, или якось воно називається?
Метакса.
Метакса. Мехіко. Ой, Лена. Дівчата, Мартіні.
Оце бренді.
Ага. Та це в мене чоловік іноді.
От теж бренді.
Угу. 555. Метакса, метакс, метаха. <laughs> Мітаха, мітаха. Так, коротше, ви мене не в той цей привели. Це ви тут роз...
Ні, я просто подивився. Не більше.
Я
Дорого, я знаю, де дешевше.
Дорого багато, да? Так, ну що, йдемо далі. А то ви мене до того, що я не п'ю і не їм. Так, це корми.
Сиропи, якщо треба.
Це ні. Цукри, ми такого не використовуємо. А тут соки, ну тут соки натуральні шукати, навіщо, які є фрукти, да? Логічно. От, дівчата, дивіться, який цікавий такий зернятко, прямо тут, дивіться, опана. Так, пішли далі. Тут ідуть слабоалкоголь. А чого ви пиво собі не берете? Потім? Чи тут дорого? Дорого багато. Дівчата, наші продукція, дивіться, 80 брокколі, 85. Якби вдома готувала, прийшла і взяла. Так, ну, поки я, дівчатка, ні. Так. А є тут кисломолочний сир, творожок, творог? Там, да. А ну давайте я зараз тут, дівчата.
Масло, якщо будете, то таке рекомендую. Не солоне.
А А в нас є в там 7-Eleven.
Да.
Вони різняться по ціні?
Я не знаю.
А, ага.
Тут 72.
Ага, дівчат, дивіться, сири тут дорогі. Дивіться, отакий шматочок 325 395, пробачте, бат. Масло можна, дивіться, масло коштує 72, тут 55 президент. Опа, на 55. Ну, масло у них взагалі молочка дуже-дуже дорога. От дивіться, ось такий сир у нас в цьому в АТБ скільки коштує? Тут 162 гривні. Президент. От зараз по акції 99. Тут дорогі сири, сосиски. Ну, я такого не цей. Я зараз хочу подивитися творожок. Дівчат, так хочеться запіканочки. У мене є брі. Дивіться, скільки брі. Брі зараз у нас по акції тут 157. Так, що у нас тут ще є? А скільки в нас? У нас брі. Боже, я останній раз скільки брала? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, по чому я брала. Ось такі сири. Ну, сири в них дорогі. Так, молочко є. Де там ось? Ага, творог. От, дівчата, ой, Сметанка 125.
Сметана. Сметана хороша.
Ага, дівчатка, творог 115, капець. А рікота скільки? А, немає рікоти. Щось закрито. Оце творог, да?
Да, вроде да.
Дівчата, 115 гривень. Та ні, я буду шукати кальцій в інших продуктах. <laughs> Дорого. Ну, я і читала і чула, що багато, ну, дорого ці яких.
Йогурти, ось тут молоко.
Я ось такі беру йогурти, нульовочка у нас в этом Молочко.
Молоко.
Молочко это, а кокосовое молочко тут. Я в этом 7-Eleven купляла. Ну, пішли. А молочко, дівчата, дивіться, 5 літрів 225 бат. Так, пану з Олександру за мною не цікаво, бо я і те не люблю, і те не люблю, <laughs> і те не п'ю, і те не п'ю. Так, по рильно-мильним, дівчатка. Ось. Дуже великий вибір. Порошок я вже купляла, тепер треба ще, у мене закінчився освіжувач повітря, ой, не повітря, а освіжувач білизни. Боже, як он, господи, я освіжу. Кондиціонер. Боже, що я? Ну, я по місту куплю, я звідси тягнути його не буду. Що ви ковбаски взяли? Сосисочок, ковбаски, да? Так.
Все, що білуки, можна брати.
Білок, ага.
Все съедобне.
О, дякую за рекомендацію.
Це все різноманіття можна вибирати.
Ага, білуки. Угу.
Ось, надовго хватає.
І скільки така коштує?
Порізаний.
Плюс-мінус?
4, так, 400 бат.
400.
Кілограм порізаного.
Угу. Так, це 400 бат. Ну, я таке не їм. Я таке не їм. Зі мною не цікаво. <laughs> І те не їм, і те не їм. Так, що в нас тут? Тут у нас морозиво, дівчата, торти. В них торти тут по 1000 гривень. Ой, бат, вони дорогі. Це в нас м'яско, да? Реберця. Ну, от дивіться, ціни. Я вам показую. Свининка.
По цінам. Дивіться, стегно 75 бат. Що у нас там ще? Філешки. Вон. Де філешки?
Печінка, пупи, сердечка.
Печіночка. Угу. Да. Ви купляєте тут, да? Періодично. Філешка, дивіться, є 70, є 79, вон, а є 95. Томатики. А що це за томати? По 140 кілограм? Ого. Щось таке дорогеньке. Так, що в нас тут далі є, дівчатка? Що в нас тут? Тут така є печінка. Це яловича, мабуть. Так, тут от сири, да, сири в них дорогі, дівчата, 650 бат кілограм. Тут в них, да, дороговастенько. Так, маю.
Таке от пів кіло 33 бата.
О, вообще хорошо.
Дуже смачна.
Угу. Дякую. А соуса щось купляєте соусів, ні?
А?
Соусів щось купляєте собі?
То в мене їх є ще багато залишилось.
Таке. А, ще є, да?
То я періодично так купляю.
Ось А скільки оце коштує? Як це можна просто набрати, да? В якусь коробочку? Чи як це? Що це?
Не знаю, ніколи не брав.
Не знаєте. Ага. Так. Тут, дівчата, випічка всяка різна. Так. Не випічка, а для випічки, да? Тут і борошно, дивлюсь, є різне. І для хліба, і для всього. Ну, тобто голодні не залишитесь. Ось, і тут есенції всякі, кленові сиропи, мед. Тут всі такі домішки солодкі, які вам необхідні. Ну, у мене зараз, наприклад, всі ці домішки йдуть в цьому. Йдуть, дівчатка, в фруктах. Тому я тут якби на це в мене немає ніяких. Так. А що це таке Blue Blend? Оце в ведерцях. Що це?
Маргарин.
Щось. А, маргарин, ага. Так, а це що? А це якийсь хліб чи було? А, це випічка. Це булочки. Так. Пішли далі. Зеленуха, дівчата.
Там воно овочі.
Да, овочі. Ну, овочі я і на ринок матнусь. За овочами я не переживаю. Рисом. Дивіться. Овочі різні. Що у нас тут є? Редиска, дівчата, 35. Отут є різні, 24. Капусточка, тут 68. А ми з вами бачили щось таке дешевеньке. Да? А ну давайте, оце наш рай. 45, по 55 кілограм. Тут по 70. А ми з вами бачили щось дешевше, мені здається. Баклажани мені такі, як баклажанчики, да?
Так, а ну, скільки ця красуня? 46, ну так, як і в нас, мені здається, огірочки. О, а я дешевше купляла, ха-ха-ха, на базарчику дешевше. Так, це у нас гливи. Ну що, дівчата, голодні не залишимося. <laughs> Бананчики отак висять. Цибулька. Тут якісь фіглі-міглі, я не знаю, що це таке. Думала пан Олександр, а тут другі дядьки. Чуть не пристала до дядьків. Так, що в нас тут? О, дівчата, 1000. 1000 батів. А, це рибка, сельодка, що ли, така дорога. Так, все, ви все купили. Яйця. А по чому тут? О, 44 це 6 штучок, 74. Це я все 7-Eleven можу взяти. А каву ви яку берете? Ви казали, каву купляєте, да? Чи ні?
А?
Чи ви каву купляєте, чи ні? А, ага, отака.
Да, в'єтнамська.
В'єтнамська, да, оце вона. Угу. Так, ковбаси, сири. Ну, ось, дівчата, щоб ви розуміли, да, отакий шматочок 105, 620. Ну, про що я вам казала? Сири, отам от іде випічка, хлібчик. А скільки в них хліб коштує тут? 25 отака булочка, 30. Отут теж різні сири є. Так, ну, по цінам бачите, да? Не буду проговорювати. Тому, в принципі, десь щось дорожче, десь щось дешевше. Оце такі смаколики в них. У них взагалі макаронці 250, це мене дівчинка макаронці робить. Оце якісь такі фіглі-міглі, десертики, дівчатки, 97 бат. Отака. Це піци, оце, боже, забыла, ну напишіть, як називається. Боже, дівчата. Ай-яй-яй, а ну, нагадайте назву. Крутиться в голові, крутиться, не докрутиться. Оце всякі фіглі-міглі. Ось, поїсти можна. 100 бат, будь ласка. Дивіться, відро яке. 100 батів. Це тортик 440. Це сладенька випічка, хлібчики. Хліб у них тут ось такий. Так, де пан Олександр? Де він уже? О, він уже розраховується. Поки я тут бла-бла-бла, а він розраховується. Кава. Да, він показав, яку він каву бере. Така прикольна ця штучка. Так пахне. Все. Ось і все. Так що можна приїхати, якщо сам готуєш щось, щось докупити самостійно.
Так що, дівчатка, ось такий магазинчик невеличкий. Ми вам показали. Другий поверх, там он посуд. Ну, якщо захочете, приїдемо. Напишіть, обов'язково поїдемо ще й там подивимось. Сьогодні вже дивитися, може, не будемо, бо вже часу багато. І так сьогодні пролиндали, хто зна скільки. Так що, дівчатка, ось такий невеличкий супермаркет китайської діаспори. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!